Всім привіт, з вами на своєму каналі Алекс. Перебирав я монети. Результат показав, а тепер показую ось таку невеличку кучку. Тут 10 гривень, тут 20 уже, 30, вже 43 гривні. І ось още. Ой, наверно, гривень 80-90. Зараз будемо считати і будемо односити в АТБ. На здачу дівчатам, щоб було. Все, що треба, я відібрав. 92, 94, 96 рік. І іностранні монети, якщо попадаються, я теж відібрав. Все. Так що підписуємося на канал, ставимо лайки. А, забувся сказати, що вже кінець вересня 2022 року. Приблизно таке. Ще по 50 копійок, там гривень 200 теж треба зараз пересчитати і однесу на здачу. Підписуємося на канал, ставимо лайки. І всім до зустрічі на каналі. Всім пока!